Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі будемо з вами передивлятись тему, яку я вже раніше передивлявся, робив прогнозування. Це тема виборів в Америці. Я вам казав, що ближче до самих виборів, а вже залишилось не так далеко до шостого листопада, будемо робити новий прогноз. Хто з двох кандидатів може перемогти? Чи Трамп, чи Камала Гарріс. Але та інформація, яку я отримав буквально минулого тижня, мене, по правді кажучи, не потішила. Ось це було, це було десь орієнтовно серед тижня, середа, швидше за все, так пригадую. Ось, в такому теж медитативному стані прийшла інформація, що перемогти таки може Трамп, а не Камала Гарріс. І, до речі, після тої інформації, яка мені надійшла, в ЗМІ почали з'являтися певні повідомлення, що Трамп там вже десь більше обходить її в тих чи інших регіонах, де раніше регіони такі були не визначені, а навіть якщо переможе вона, він теж буде подавати там дуже багато різних всяких позовів, буде судитись і так далі, і в результаті там ще якісь ходи задіє, щоб все рівно він переміг. І тієї інформації почало з'являтись дуже багато, бо я вам казав, що такі важливі точки в цих їхніх передвиборчих гонках – це п'яте, п'ятнадцяте і двадцять п'яте жовтня. Ну, двадцять п'яте жовтня в нас ось це вже на днях, тому кажу, до цих їхніх виборів залишається не так багато днів. Сьогодні я вирішив переробити цей прогноз з врахуванням вже отриманої мною актуальної інформації з простору, з інформаційного поля Землі. Давайте будемо робити прогноз, але обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, хто ще цього не зробив, поширюйте відео, ставте вподобайки і пишіть ваші відчуття в коментарях, що ви відчуваєте з приводу виборів в Америці. Так хто ж в результаті переможе? Якісь, можливо, у вас були бачення, видіння і так далі. Хоча, мою думку, ви знаєте, загально я більше за те, що перемогла Камала Гарріс, аніж Трамп. Я свої думки не міняю, тому що я орієнтуюсь по своїх енергетичних відчуттях. Я не кажу, що там вона там зразу стане президентом України, завершиться війна, але я просто кажу з позиції, хто для України може зробити все-таки більше в плані допомоги підтримки, так більше йде якраз від неї. Хоча Трамп і заявляє, що він там кілька дзвінків, все вирішить, в нього взагалі якісь такі заяви дивні, кожного разу різні. То він звинувачує там Ну, Зеленського, що Зеленський там якось почав війну, якась така була стаття, не пам'ятаю там дослівно, але е, хтось мені з вас відправляв її. Е, що ніби там, що раз війна була почата, значить вона вже автоматично там ця війна е, програна, значить на що це було починати, там все в тому русі. То він вже навпаки там якусь типу висловлює підтримку, то він вже навпаки каже, що він там прийде і там раз-два це все, ту всю війну позавершує. Тож і кожного разу в нього, чесно, якісь такі заяви дуже різняться. Але я й пам'ятаю свій прогноз, коли я говорив, що якщо переможе Трамп, він може довго навіть і не бути президентом. Ну, всяке може статися, людина може померти, зрештою, людина у віці, можуть бути ще також якісь там замахи, ну, різні можуть бути ситуації. Отож, що мені йде по сьогоднішньому актуальному розкладу? Спочатку дивимося на Трампа. Далі йде карта «Активна робота», навіть, я би сказав, така карта трошки підкупів виборців, тобто говориться те, що люди хочуть почути. Ну, як дуже часто в передвиборчих кампаніях це, власне, і говориться. Друга карта – така пауза, заморозка. Третя карта – стукають закриті двері. Тобто зараз ще буде застосовуватися командою тої Трампа передвиборчої якісь такі козирі, які раніше ще не застосовувалися, щоб відкрити двері до тої кількості людей, яка або була не визначена, або яка ще сумнівалася, за кого голосувати. Далі йде карта Туз кубків. Це карта, ну, виграшу, перемоги. І далі йде карта <clears throat> відкриття таємної якоїсь інформації. Такого, знаєте, як компромату на нього. І дуже зараз таке враження, йде робота, і дуже переживається, щоб на нього часом не відкрився якийсь там компромат чи якась негативна інформація. Ну і туз жезлів, знаєте, карта. Що має бути, того не минути. Це теж, до речі, якщо ставити запит, чи може він перемогти, це відповідь так. Це і відповідь так. Подивимося, яка сьогодні актуальна ситуація по Камалі Гарріс. Дев'ятка мечів, ну це негативна карта. Це негативна карта. Це знову ж таки людина, яка загнана в клітку, так намальовано. Десятка мечів. Відбувається якийсь такий дуже незрозумілий тиск. І так якби спроба усунення конкурента. До речі, в попередніх прогнозах дуже часто біля неї був аркан смерті. Тут знову ж таки карта. Якісь як недобрі, знаєте, з загрозами. Ну, якщо ставити питання, виграє вона чи ні, це вже дві негативних карти. Як міняється ситуація. Далі йде карта Королева мечів, знов мечі, карта перевернута. То карта взагалі, як називається, як ем, одержимість. Хтось дуже одержимий, щоб не дати їй вкотре перемогти. Знов аркан смерті. Слухайте, ну це вже не знаю, в який раз він випадає.
Семірка кубків, карта ілюзій, тобто мрії, які як, як ілюзія розвіються. Ну і семірка жезлів, боротьба, яка продовжується. Ви подивіться, наскільки кардинально змінилась карта буквально за останні, там, коли я дивився останній раз, ну десь днів десять, напевно, чи тиждень тому. Максимум до двох тижнів. От ближче до двадцять п'ятого числа карта кардинально змінюється. Не знаю, що там достеменно відбувається, чому біля неї знов такі погані карти, хто там, можливо, робить тиск, чи, можливо, знову якась є спланування для неї якоїсь загрози, чи загрози замаху, чи загрози її життя. Ну, я ж ставлю запит, хто з них двох переможе. Якщо брати по теперішньому розкладу, то карта перемоги іде біля Трампа, але не біля неї. Хоча, ще раз кажу, я би хотів, щоб перемогла вона. Мабуть, не дарма мені та інформація прийшла з простору минулого тижня. Давайте ще подивимось по іншому розкладу, по іншій колоді. Карта багатства, карта святкування. Це для Трампа. Карта теж заморозки перемир'я, карта розкоші, карта вибору. І тут, до речі, вже аркан смерті з'являється. Щось той аркан смерті бігає від одного до другого розкладу. От я кажу, таке враження, що навіть за умови, що він переможе, чомусь оце карта президентства як недовгого президентства. А тоді що? Залишається, якщо, наприклад, з ним щось стається, то як? В них нові перевибори, я не дуже знаю цих законів, можете написати в коментарях. Чи автоматично, ну, хтось там з його команди стає, якби, як це виконуючий обов'язки президента, чи тоді президентом стає той, хто на виборах мав якби друге місце, чи яка там ситуація. Тут теж по Камалі Гарріс. Зараз оця карта того трону перевернута, сила перевернута, аркан маг, тобто ще задіюються теж якісь різні всякі, бачите, якби карта маніпуляцій, карта сили. В тому числі можуть бути і якісь магічні в тому плані обряди чи ритуали, карта швидкості, коли кажуть швидко-швидко щось треба вирішувати, змінювати, карта колісниці і туз мечів перевернутий. Ну тут для неї більш позитивний розклад, але все-таки, але все-таки, все-таки ситуація ще, ще може змінюватись. І по цих двох розкладах більше наразі до перемоги до Трампа. Давайте ще візьмемо третю колоду. <clears throat> Третю колоду ще візьмемо. Вісім жезлів, аркан перемоги, шість кубків, те, над чим довго працювалось, туз кубків, правда, перевернутий, аркан зірки, здійснення бажань, сімірка кубків. Якесь це все таке, знаєте, завуальоване, все таке якесь там накручене, наверчене, аркан світу. Ну, тут сильні аркани. Двійка жезлів, п'ять мечів, знов мечі, тут перевернуті, пажми цих пентаклів, шість пентаклів. Ну, от знаєте, кажуть, от є все одно такі штати, де вона, ну, не лідирує. І в цих от переломних штатах, де от так майже вони йдуть порівну, от в останній момент кажуть, щось вони ще готують якийсь тому Трампу такий козир в рукаві, що от прям певну кількість виборців схилить в його користь. Але може не обійтись і без всяких, теж кажу, маніпуляцій, фальсифікацій. Ну тут карта теж сильніша зараз за ним, ніж за нею. Ну, якось так. От знаєте, от говорю це все, і мені, наприклад, ну, навіть внутрішньо дискомфортно від того, що такий сценарний варіант, а не такий. Але, як я кажу, Господи, зроби так, як має бути правильно і до кращого, і передусім, ну, в тому числі для України, так? Та й для жителів самої Америки в тому числі. Як воно ж там має бути скеровано? Якщо він прийде до влади, якщо він таки по факту прийде, то вже хай хоча б якісь будуть грамотні, мудрі, правильні рішення. А якщо їх таких не буде, то значить хай його якось звідти заберуть, і хай прийде той, хто буде робити ці грамотні, мудрі, правильні рішення, що для Америки, що для України. Карта оптиміста, терориста, карта дурня, справедливості, чорна вдова. Ну, таке, кажу, політика – це така брудна річ. Так, претензії, добитчик, темна богиня. Тоже карта така називається Гулянка, це теж тіньова карта. І союзники. Ну, Камала Гарріс, видимо, ще шукає якихось союзників, підтримки. Ну, не вистачає. От, от їй ще, знаєте, кажу, чогось як не вистачає тої необхідної підтримки. І от кажу, наскільки от навіть тиждень тому показувало, що навіть там от біля неї було по відсотковості, там, знаєте, так п'ятдесят один і два, навіть до трьох не доходило. Зараз картина кардинально змінюється. І по енергії зараз виходить, що в неї от та точка до п'ятдесяти, тобто сорок сім, сорок дев'ять, а в нього навпаки, отак якби йде вище, там п'ятдесят один, два відсотки. Тобто, розумієте, це така прям, ну, дуже запекла боротьба. Зрештою, до виборів не так далеко.
От і подивимося. Якщо так, як прийшла мені інформація з простору, що переможе Трамп, ну, значить наше завдання молитись максимально, щоб це для України максимально відігралося в плюс. А не так, як розраховує Росія, що якщо він переможе, і вони там всі позабирають території і так далі. Чому вони, власне, так і спішать? А ще десь недавно теж була якась така стаття, хтось мені з вас відправляв, про те, що там щось Трамп теж казав, що якщо Росія вторгнеться в Україну, то Трамп їх там, коротше, почне бомбити, ще щось там таке. Потім вже спростували ту інформацію. Ну, ніби він десь в розмові з Путіним таке колись говорив, я так зрозумів. Одним словом, розклади зроблені. Я розумію, що ситуація може змінюватись, може ще прям таки ближче до виборів ще один раз я це перероблю, бо все-таки, ну, чому я дивлюсь цю тему, бо вона важлива для України. Багато в яких аспектах. Але навіть якщо після перемоги Трампа не буде для України достатньої допомоги і так далі, значить ця допомога буде звідкись інше, з інших джерел. Навіть от питання зараз Південної Кореї, про яке я от розглядав, так? Тобто простір все одно балансує так, що якщо якийсь один там допомога, помічник там забирається, значить натомість хтось мусить бути кращий, сильніший, рішучіший. І теж це питання навіть Байден говорив, що якщо там Камала переможе, то вони тоді активно будуть таки, якби, просувати Україну в НАТО, навіть в такій ситуації, в таких умовах, як зараз є Україна, і не чекати там остаточного завершення війни і так далі. А як не переможе, тоді що виходить? Не будуть просувати? Чи це теж так під питанням? Все відносно, от що я вам хочу сказати, в тих питаннях НАТО і так далі. І сценарні варіанти можуть зараз дуже швидко змінюватись. Багато чого стане зрозумілим саме в листопаді, як я вже попередньо робив прогноз. Від правильного вибору буде залежати подальший хід подій в Україні. Там помічник щось балакає на задньому фоні. От. І та сама НАТО-інтеграція, євроінтеграція може включатися такі сценарії, які раніше були неможливі, а зараз вони можливими стануть. Тому, дорогенькі мої, світла нам всім побільше, миру внутрішнього, зовнішнього, хай правда торжествує і закон вищої справедливості, і земної справедливості. Хай буде так. Почуємось з вами в наступних відео та прогнозуваннях. Бережіть себе.